Не перестаю дивуватись, наскільки ж наші військові талановиті. Ось таку спецоперацію вони нещодавно проводили. Після вдалого відпрацювання одна із Б Т Р отримала пошкодження, через які не змогла продовжувати рух. Воїни вісімдесятої окремої десантної штурмової бригади отримали завдання врятувати техніку. А для цього її потрібно було капітально відновити прямо посеред лісу, перекриваючись від ворога. Для того, щоб виконати таке завдання, наші козаки переробили двигун у польових умовах краще, ніж це б зробили на деяких київських С Т О. Вони також оперативно пройшлись лопатами довкола колес, аби перевзути уражену техніку. Робити це з такими колесами особливо важко. Замінювати гуму на вантажній броньованій техніці – це місія підвищеної складності. Хлопці працювали з зварювальним апаратом, відновили багато запчастин та, на щастя, виконали своє завдання. Такі ситуації на фронті трапляються кожен день. І, на жаль, інструменту для роботи катастрофічно не вистачає дуже багатьом підрозділам. Ми допомагаємо дуже багатьом бригадам. На сайті «Твій крок» ви можете подати заявку на отримання інструменту або долучитись до вже активного збору. Робіть свій крок до перемоги.